Війна. Вона буває великою і ще більшою, важкою та ще тяжчою. Історії невідомо жодних битв чи великих сутичок із благополучним фіналом. Чому люди стають на кривавий шлях розмиру, а не домовляються між собою по-іншому? Як було розв'язано наймасштабніше знищення одне одного Другу світову війну? Збройні конфлікти давні як людство на землі. Незважаючи на весь сумний досвід, ми не навчилися мирно вирішувати власні проблеми і донині. Нічого не змінилося з тих часів, коли скромні запити наших предків не заважали їм неситим оком зазіхати на сусідське майно.
Перші військові конфлікти, які розпочались, вони розпочались, перш за все, із конфліктів через економіку. Оскільки, напевно, перша, перший конфлікт, який виник, він, напевно, виник у первісних людей за яку-небудь кам'яну сокиру, за яку-небудь територію землі. Якщо взяти стародавні часи, то практично всі війни – це війни за території, за ринки збуту, за торгівельні шляхи, за джерела корисних копалин. Ось, якщо прослідкувати з найдавніших часів до нинішнього часу, практично нічого в теорії війн не змінилося.
Люди минулого постійно намагалися якнайкраще облаштувати своє життя. Як відомо, багато грошей не буває, тому і воювали, щоб привласнити собі чужі статки. Цей процес безперервний і кінця немає, вважають психологи.
Да, власне, якби ж була межа, то людина зупинилася б на першій сотні вбитих. А коли людина думає, що вона, вона потім вірить у себе. Вона потім вірить. Багато знахарів, от знову вертаюсь до медицини, вони вірять, що вони допомагають.
Чому? А тому, що до них ідуть ті, кому допомогли. Ілюзія всемогутності. І це, мабуть, так запрограмовано, тому що інакше б не було б цього суспільного якоїсь, от, власне, то, що ми кажемо, історії. Але це коштує, вартує нам всім великого здоров'я і втрат.
Протистояння давньої античності, середньовічні хрестові походи та завоювання Наполеона – це одні з найбільших конфліктів, які сколихнули суспільства минулого. Хрестоносці йшли на схід визволяти святу землю від невірних. Солдати інших армій також приходили комусь на допомогу. Якими б благородними не були гасла воєнних кампаній, за ними, як правило, приховувалось корисливе бажання необмеженої влади та наживи. Проте збройні суперечки різняться між собою масштабами та кінцевим результатом, адже відбувалися у різні історичні часи.
Суспільно-політичні процеси в світі свідчать, що війни здебільшого стають результатом якихось унікальних тенденцій, які притаманні тій чи іншій епосі. Скажімо, в епоху середньовіччя, коли світогляд людини передусім узалежнювався від релігійного світосприйняття, війни ставали результатом найчастіше або між представниками різних релігій, або ж як результат амбіцій тих чи інших правителів захопити інші території, перетворити їх у колонії.
Пізніше, з розвитком нових суспільних відносин, амбіції європейських керманичів збільшуються, як і їх апетити. На початку двадцятого століття їм стає тісно у своїх домівках. Починається боротьба за нові кордони країн та сфери впливу. Не буває зле, щоб не вийшло на добре. Перша світова війна, як і будь-яка інша, принесла багато жертв та страждань. Проте після тривалого небуття на політичній карті світу з'явилася нова назва – Українська Радянська Соціалістична Республіка. Навіть у складі ес ер ес ер та без своїх західних побратимів українці знову ідентифікували себе як нація, незважаючи на те, що це відчуття в них постійно намагалися знищити. Для інших народів Європи та світу ця війна принесла новий порядок та правила, який охороняла Ліга націй. Найбільше постраждали німці. Обкладені великими грошовими контрибуціями та репараціями, з найменшою від можливого кількістю військ, вони, здавалося, вже ніколи не повернуться до розміру.
Німеччина була, я б так сказав, вагітна духом реваншизму, і це було зумовлено тими умовами, на яких вона підписала капітуляцію. Йдеться не тільки про територіальні втрати, йдеться і про обмеження армії, про, навіть про такі речі, як заборону, заборону носити нагороду ветеранам війни.
В таких умовах ідеологія нацизму, яку запропонував Гітлер, здобуває популярність серед німців, і вже всередині тридцятих років його партія прибирає до рук всю владу в країні. Про це добре знали лідери країн-учасниць Миротворчої ліги націй, однак залишилися осторонь від німецьких проблем. Політика подвійних стандартів – давня проблема у міжнародних стосунках.
Перша іскорка, яка практично стала початком Другої світової війни, це події, які відбувались далеко від Європи, на африканському континенті, на території Ефіопії, де в кінці тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, на початку тисяча дев'ятсот тридцять шостого року відбулася війна між Італією і Ефіопією. Цю ситуацію уважно спостерігав Гітлер. Якою буде реакція Ліги націй? Вона лише зробила декілька невеличких економічних санкцій, які зовсім не стосувались військового сектору Італії.
Замість серйозних санкцій великі країни потурали Німеччині своєю бездіяльністю, війська якої вже через два роки ступлять на землю Чехословаччини із лозунгом про повернення земель. В іншій частині Європи керманич Радянського Союзу Сталін йде на допомогу трудящим Фінляндії та проводить там воєнну кампанію. Жителі країн та військові свято вірили кожному слову своїх лідерів та були переконані, що рятують світ.
Гітлер і Сталін. Гітлер для своєї нації був богом, це незаперечна істина. Німці молилися на Гітлера, вони готові були віддавати своє життя, так же само, як і майже всі, скажімо так, от громадяни Радянського Союзу йшли в бій з викриками «За батьківщину, за Сталіна».
Друга світова розпочалася нападом нацистів на Польщу та окупацією Західної України та Білорусії радянськими військами. Це відповідало положенням про розподіл сфер впливу між Німеччиною та Радянським Союзом, задокументованим у пакті Молотова-Ріббентропа. Через деякий час Гітлер швидко завойовує Францію. Наступний його крок – Ес Ер Ес Ер.